Голова Української екологічної асоціації. Взагалі доктор філософії, будь ласка.
Вітаю, шановне товариство. Коли кажуть про соціальне партнерство, треба подумати, хто ж такі партнери. А партнерами, головним партнером, основним може бути тільки громадянське суспільство. Тобто суспільство громадян, які освічені, які відповідальні, які патріотичні. І таке суспільство нам треба зараз будувати. Якщо б воно було, якщо б був зворотний зв'язок між владою і народом, не було б, я думаю, тих всіх негараздів, з якими ми зараз стикаємося. А такий зворотний зв'язок може робити тільки громадське суспільство, яке ґрунтується на громадських організаціях. А тепер трошки лірики. Ви знаєте, в цьому будинку, в Палаці студентів, дуже часто живе дух Дніпропетровська. Я тут виріс, тут працювала моя мама, і потім я тут приймав участь у багатьох <laughs> заходах. шістдесят років тому в цьому будинку зародився ка ве ен. Він не в Москві, він тут зародився. Це були так звані колективні вікторини ка ве ен. А потім зерна цього проникли в Москву і там почали це розгортати. А через десять років, п'ятдесят років тому, шістдесяті роки, тут вперше Дніпропетровська команда ка ве ен Дніпропетровського університету почала зачіпати соціальні і громадські теми. Ну, вони всі постраждали тоді, але з, з, з того часу вже потім повторилися ці теми пізніше. А сорок років тому, в сімдесят п'ятому році, в Дніпропетровську була образована перша в Радянському Союзі незалежна, неформальна громадська екологічна організація е, «Семінар оточуючого середовища», з якої потім, як з джерела, виник «Зелений світ». І про це написано в багатьох історіях і енциклопедіях. вісімдесяті-дев'яності роки тут працювала «Зелена вітальня». Це вперше тут зібрали на екологічну тематику не тільки екологів, а письменників, громадськість, там, літераторів, вчених різних фахів. Потім це підхопила вже Москва. Тобто тут завжди ми були першими. Ну, ви знаєте, що Дніпропетровськ город унікальний, місто взагалі унікальне. І нещодавно Дніпропетровськ став головним форпостом на шляху ворога. Я думаю, що це історія відмітить. А ми повинні підтримувати це, розвивати цю творчість, цю креативність нашого міста. Тому я хочу побажати вам, щоб сьогодні ми добре попрацювали, щоб сьогоднішній день був, може, початком дійсного і потужного формування громадянського суспільства. Суспільства відповідального, суспільства освіченого і, звичайно, патріотичного. Всіх гараздів вам сьогодні.
Дякую.